Місто Красногорівка є одним з найгарячіших населених пунктів на Донеччині. Обстріли тут не стихають ані на мить. Місто перебуває під постійними ударами росіян, і мешканці не мають змогу вийти з укриттів.
Зараз знаходимося на одній з крайніх вулиць міста Красногорівка. Прямо позаду мене посадка та чисте поле. За ним вже лінія фронту, і ви можете чути, як працює артилерія. Снаряди пролітають просто над цими домами. Можна побачити, що ось минулої ночі та позаминулої розбило цей дім. Це зі слів місцевих мешканців. Можна побачити прильоти прямо у квартири. Більшість живе по підвалах та у нестерпних умовах.
Через розбиту інфраструктуру в місті немає світла, газу та води. Мешканці збирають дощову воду, аби приготувати їжу. Розуміючи потреби громадян в питній воді, екіпаж «Білий Янгол» вирушив до міста з гуманітарним вантажем. За кермом автівки головний янгол Рустам Лукомський, який у серпні потрапив під обстріл, рятуючи людей у Мар'їнці. Рятівника вже виписали, і він одразу ж приступив до служби.
Як почуваєш себе після поранення?
Добре.
Як лікарі що сказали?
Е, лікарі, лікарі можете приступити до своїх обов'язків. Виходити на працю.
Ти сумував за роботою чи ні?
Сумував. Так як і товариші, які, поки мене не було, вони не залишили е, те, що робилося, хоч я й був відсутній, а вони продовжували і е, виїжджали в зони обстрілу. Людей не оставляли в трудній ситуації.
Чого найбільш не вистачало на лікарняному?
Перемоги. Хотілося, щоб це все закінчилося і була перемога.
Поліцейські групи «Білий Янгол» розвезли понад сто баклажок із водою по бомбосховищам та в приватний сектор. Дісталися навіть околиць міста, безпосередньо біля лінії фронту. Там залишаються ще багато людей, які живуть у підвалах.
А у нас там квартиру разбило. Точно так же прям под этот упала. Второй раз нас там не было. Пробила, м, ведь что, кассета залетела?
Кассета разорвалась в кухне, пробила полностью стенку.
В общем, если мы там были, на- нас бы тут не было.
Первая разорвалась под окнами, и нам пришлось сюда в подвал перейти. А вторая на следующую ночь прилетела уже, разорвалась прямо внутри.
Одну воду принесла, вторую сейчас принесу.
Это питьевая.
Отлично, это питьевая хорошо. Тяжело, сынок, очень тяжело.
На, бабулечка.
Тяжело жить. Ну, водичка, девочки, водичка.
Кричи, звони, давай, де. А тут сейчас, знаешь, сколько будет.
Як тяжело?
Ну, тяжело, сынок, а ну восемьдесят один год, а воду надо носить. Вот я принесла оттуда. Сейчас от вас принесла, на третий занести надо. Обогреватель, а что? А мороз, а окна все побиты. Он сейчас забили мне ребята одеялом. И вот как мы будем жить зимой, не знаю. Нас все преданы Украине здесь, все. Все разбили, сынок. Дед был живой, я семь тысяч отдала. А сейчас дед умер, я одна осталась. И вот как мы его, глянь, как побили.
Мы пока были на первом этаже, и резко как начало это, мы сразу спустились в подвал.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Ой, ребята,
Пригодится, я думаю.
Конечно, конечно.
Квартиру, может?
Питьевая. Да ладно, я...
Да давайте мы занесем.
Я, я вон в этот самый подвал там. Питьевая, главное, что я вон набираю, как она называется, это, дождевая. Дай Бог вам всем здоровья, спасибо, огромное спасибо. Все будет нормально.
Роздача води відбувалася під артилерійським бомбардуванням. Снаряди лягали на околицях міста. Поліцейські вкотре закликали людей до евакуації.
Питаємось людей вмовити виїздити відсіля. Заїздили до деяких, вони відмовились, посилаючись на те, що за ними вислали автомобіль. З того дому, де хотіли люди їхати, вчора ми вивезли поранену, поранену людину. Вона перебуває зараз у лікарні міста Курахова.
Аби вивести якомога більше громадян від смертельної небезпеки, поліцейський екіпаж «Білий Янгол» щохвилини ризикує власним життям. Правоохоронці рятують поранених та вивозять тіла загиблих з зони бойових дій, розвозять гуманітарну допомогу туди, куди ніхто більше дістатися не в змозі, та постійно залишаються на зв'язку з мешканцями, які більш за все потребують їхньої допомоги.